А це от головки. Головки трактора ЮМЗ. Так, нові чи не нові? Дивіться, яка гарна головка. Нова, міг би я сказати, якби я хотів. Дніпрозапчасть Андрій, але ні, це не нова головка, це головка реставрація. Реставрація нормальна, з латунними стаканчиками всередині, як ви бачите. Вона йде гарантійна, це все поміняно. Ну, зроблено нормально, тобто ми на них даємо гарантію. Півроку гарантія, або зазвичай, як воно, як я кажу людям на реставрації, якщо ти поставив, вона в тебе почала працювати, ніде не почала соплить, ще щось, притирати не треба, не треба притирати її, зразу кажу. Ось так вона виглядає. Ну, дехто у нас бере її і продає як нове. Але я вам кажу, що нових, ну, я знаю, де корпус продають новий, мені предлагали 20 тисяч гривень за сам корпус, без оцього внутрянки. Я думаю, що по плануванню, по всьому цьому, якщо набирати, то